29 квітня 1918 року над кораблями Чорноморського флоту був піднятий прапор України. Ця дата стала днем зародження українського військового флоту. З нагоди відзначення 105-ї річниці військово-морського прапора Збройних сил України ми вшановуємо всіх стійких духом захисників героїв, тих, хто сміливо, безкорисливо захищають національні інтереси нашої держави на морських просторах.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша вільна Україна. Прапор ми несемо гордо, ми з ним дружні і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.